Потихеньку ростемо. Були сьогодні на дворі. Трішки померзли, бо у нас хоч і сонечко, але прохолодно. Ну, нічого, зато ми побігали там, пострибали, трошки розм'ялись. Зараз прийшли додому. Тепленьку кліточку. Тут у нас лампочка і коврик наш. Трошки зараз поїмо пшенця. Дуже люблять пшоно. Я ризикую, даю їм. І будемо лягати спадки. Ось такі в нас малючки. Цих побільших курчаток випускаю ввечері. Вони бігають трошки зранку, трошки ввечері. Бігають, по ось вже кончають мій квітник. Хости накрила, бо гризуть. Ось, бачите, такі. З прошками, дивіться, прям потемнів, так почернів вже. Такий півничок. <laughs> Побігли. Ось вже доїдають мої хости. Такі гризуться. Ось, бачите, такі собака в будці сидить закрита, тому що вона у нас не внушає довір'я. Погризла качок, то курчатами я не ризикую. Це мої фаверольки. Ось такі дівчатка. Вже так, знаєте, ну, як стають більше до свого кольору. Дивіться, вони такі борідки повиростали. Гарні, бачите? Такі прям борідочки в них. Лапки такі. Такі дуже, дуже-дуже мені подобається. Це така біленька просто курочка, чубарочка. А то голошия наша гриф. Ось, дивіться, йде браменятко. Таке, напевно, я думаю, що навіть з усіх у нас два лишилось. Дивіться, який красавець. Прям так мені подобається ця порода вообще. Такі вони гарні, такі пухнасті. А ось і мій гриф. <laughs> Це наш Прошка. Такий хороший півничок такий. Він такий був менший, був зовсім-зовсім ручний, а зараз вже трошки так не хоче. Підходить, але в принципі не дуже тікає. Самий перший вискакує з своєї сарайчика, біжить на вуличку. Ось такі ось вже дорослі курчатка наші, бачите, такі гарнюшечки.
Дивіться, знайшли кормушку. Це індюшача кормушка. Я взяла, хочу досипати їм на ніч корму. Ці ось прибігли, знайшли і довбуть, понімаєте? Їсти їм нічого. Там мішанка, до речі, я роблю мішанку, зараз проварюю там трохи крупи, гречки. І мішаю з тертею і з різаною зеленню. Це для індюків, ну, так як я завжди роблю побільше, то хватає курчатам, ще й каченятам. Вони, до речі, курчата дуже гарно з'їдають мішанку, а ці індичата щось не дуже. Індичата такі якісь трохи у нас перебірливі, такі щось все не хочуть. А курчата там поїли, тут поїли, побігали, поклюкали, погралися, політали. І все в нас красота. Хочу трошки познімати про кроликів наших. Ось наша мамочка. Треба подивитися її гніздо. Ці наші баранятка. Ці теж треба сьогодні, напевно, чи сьогодні, чи завтра будемо мамку забирати. Тож вони вже величенькі. Чи їх від мамку, чи мамку до них. Подивимось. Ця кроличка забігла. Рубі щось теж там. От. Ця така сидить, ми її не спаровуємо. І там слідуюча кроличка теж зараз немає її. Ось такі. Ось такі у нас тут хлопці. Дивіться, цей гарний вже як мордастенький такий бургундичок. Це каліфорнійчик. Це мій кокосик. Бистренько знімаю, бо нема дуже часу. Хочу вам по цих кроликах розказати. Тут теж будемо забирати скоро. Ці лишаються поки що тут. І у нас ось знизу звільнилася кліточка. Поряд тут звільнилася кліточка. І ось тут теж кліточка звільнилася. Тут у нас трошки кліточок.
Так як ми сьогодні трохи віднесли, забили кроликів, бо просять нам м'ясом. Цих ось дівчатка, це дівчинка лишилась, це хлопчик, це теж хлопчик і це ось дівчатка. Ми хотіли їх забити, але подивилась я, вони дівчатка і, знаєте, доволі такі непогані, гарненькі. Це три дівчинки, і цей кролика ми собі лишаємо. І отаку ось дівчинку теж, вона дуже така спокійна, добра, гарна кроличка, чистоплотна, теж лишаємо собі. Хочу повезти на слідуючу неділю, якщо, ну, получиться, цього кролика і цих ось кроличок. Кролички гарні, такі вже готові до парування. Я їх ще не возила на базар. То думаю, що повезу. Цей барашек теж нам лишається. В общем, і оці старі кролики теж лишаються. Тут у нас щось тут кролів більше, ніж кролиць. У нас тут, як знаєте, як от у кожній кролиці свій кроль. Наше господарство йде в мінус, тому що у нас одні кролі, і того жалко, і того жалко, все жалко. Це наш алабайчик. Такий кролик. Французький баранчик. І ось тако. Там ще ті клітки я вам вже показувала, знімала. І ось тако. Зараз почистю клітки, помию, приберу, побілю. І, напевно, вже завтра будемо пересаджувати сюди. Хочу цих бараняток пересадити, розділити цих хлопчиків. Вони ще не дуже дорослі, але все ж таки, знаєте, щоб вони один одного не погризли, то я їх пересадю. І хай вони там сидять. У мене ще є, купила там вакцину. Хочу деяких своїх кроликів, тих, що будемо лишати на літо, ще раз проколоти від міксоматозу. Того, що вони в мене проколені, але на всякий випадок ще їх проколю, поки не дуже жарко. О, ось дивіться. Ку-ку. Вигризли. Ти що, застряла чи що? <laughs> Вигризли клітку. <laughs> Це капець. Як можна вигризти в доски таку круглу дирку? Ось все. Кролички дуже гарні. Ви знаєте, ми їх проглистували. І буквально ось тут скільки пройшло.
Неділя півтори, там, може дві. І вони так прям гарно ростуть. Мені кажеться, прям на очах. Не знаю, чи були глисти в них чи ні. Сьогодні, до речі, забивали ми, я питала, сказали, що глистів не було. Але не знаю, чого в них, може щось інше. Ну, вже вони у нас всі провакциновані, проглистовані. І ось о, сидять. Такі гарні всі. Ці взагалі мені тут четвірка така. Два шоколадних і два світло-голубих. Дуже чудові кролики. Ну, вони ще маленькі, можуть жити самі. Але так. Не знаю, треба прочитати. Я їх у 45 днів вакцинували. Там ще треба якось друга, щоб була вакцинація, щоб не похворіли, не дай Бог. То, я не знаю, якщо може хто знає, то підкажіть, чи можна вакцинувати їх так. Ну, наскільки часто можна вакцинувати кроликів від міксоматозу. І коли вакцинувати другий раз, бо ми якось до цього раніше так підходили не дуже серйозно, будемо так казати. І в тому минулому році у мене був міксоматоз. То в цьому році хочу попередити. Купили вже всякі там комармікси, йодокліни, все таке провакцинували, але хочу ще раз провакцинувати. Що по качках, ось такі у нас цьогорічні качки. Отаких ось два у нас там, дві качечки, індокачечки. А це у нас качечки, типа голубий фаворит і башкірка схрещені. І ось ходить індик сьогодні цілий день за мною, ви вірите? Чи хоче драться, чи я не пойму. Що таке? Хода і оце сердиться, і оце крилами маха, і оце тут цілий день стоїть біля цієї клітки з індюками, з індюшками, вірніше, з індюшатами. Ну, прям спасу нема. Завтра вигоню його якнайдалі. В дальній двір і буде там сидіти. Бо вже надоїв. Ходить, дметься, я так щось боюся, що він мене хоч би не <laughs> побив. <laughs> Ось такі наші качечки. Ще трохи і можна вже буде їх прибирати на м'ясо.
Сьогодні у нас 19, ой, 12 день інкубації. Перекинули яєчка, трошки почекаємо, щоб вони прохололи. Курячі яйця я склала в один новий інкубатор наш. І от, ну, всі ячейки, і ще збоку одне. Повністю заклала, всі яєчка запліднені. Ось так ось. У нас тут виходить 93 штуки. То будемо надіятися, що вони виростуть. Вилупляться, верніше. Перш ніж виростуть, треба вилупитись. І не знаю, <laughs> що я буду з ними робити. Можливо, продам, можливо, комусь подарую. А можливо, залишу собі. Просто як на м'ясо. Виростуть, старих всіх виріжу, а цих, може, якщо будуть гарні, то лишу. Ну, про це ще балакати мало, рано. Це ще в майбутньому. На даний момент у нас такий результат. Звичайно, що трішки там яєчок відійшло, я відібрала, але дуже мені сподобалось те, що вони в двох інкубаторах були, і ті, що, ну, були погані, що я забрала, з'єднала, і тепер получився один інкубатор повністю з заплідненими яйцями. І я думаю, що це буде добре, щоб по пів інкубатора не стояло. А в тому інкубаторі я, <clears throat> хто пам'ятає, тут були у мене качині яйця, то я їх забрала, переклала в той інший, бо з сьогоднішнього дня вже їх бризкаю. І ось так, там теж все добре, все розвивається, теж трішки відійшло. Хочу сказати, що яєчок з голубого фавориту поганенько вони лупляться, я б сказала. Не то, що вони не запліднені, просто чомусь вони не багато є такі, що не вилупляються, завмирають уже на останній стадії вилупу. Не знаю, в чому причина. Але ось так. Ну нічого. Там ще у нас сидить качечка. І ще є яєчка в інкубаторі. І та хворенька качечка наша, що погризли її собаки, вона вчора знесла вже яєчко одне.
То може ще занесеться і ще трішки вилупимо собі. Біда у нас із гусима. Вони мало несуться, не сідають. Я в свою чергу яйця не зібрала, думала, що вони сядуть, але вони щось повставали. Непонятно, що то несуться, то не несуться. То я вже ті, що молода гусочка почала нестись, я почала збирати ці яйця та закладу при можливості в інкубатор. Ось так. Це наші качечки мостять гнізда, але одна там уже якась, не знаю, яка нарвала пуху у гніздо. То, напевно, буде сідати. Але яєчка я збираю, забираю, тому що ми лишали і, напевно, за це приперлась до нас куниця. На даний момент у нас є 17 чи 16, чи скількись таких маленьких індокачат, які вилупились в інкубаторі, але на дворі зараз то холодно, то непонятно як, дуже тримати їх нема де, тому ті каченятка, напевно, будуть без мамки. А може, не знаю, подумаю ще, може, хай трішки підростуть, зроблю їм випайку і, ну, якщо що, то може підсадимо їх під якусь качечку. Якщо прийме, прийме, ні, то буде так. Але це ще не вирішено, ще подумаємо. Ось так. Якби не було у нас тут куниць чи тухарів, які їдять дорослих качок, то можна буде десь тут на вулиці зробити невеличку будочку і щоб вони там жили. А так, не знаю. Будем бачити. 9 кілограм. Цього індичка ми сьогодні зважили. Його 9 кілограм, там трішки плюс. На прохання одного там підписника чи не підписника. Ну, запитували мене в інтернеті, яка вага таких індюків. То оцього нашого індючка вага 9 кілограм.
Це, не знаю, напевно, він приїхав до нас, може, навіть було більше, того що зараз він трошки весна, вони там гуляли, бігали. Зараз він це ось уже, мабуть, неділі дві стоїть під сіткою, не хоче якби їсти. Ну, як він то їсть, ну не так, як раніше. Взимку я їм там варила кашу, то він мені, здається, був крупніший. Я його, я ж кажу, не важила тоді, коли привезла. Ну, мене його вага задовольняє. 9 кілограм це нормально. Зараз хочемо зважити індокачера. Так, виходить 3 960, 3 960 грам. Вони у нас такі щось, я не знаю, наче спокійні, але неможливо його <laughs> на силу впіймали, тепер на силу засунули, тепер на силу <laughs> витягли. Ну, коротше, хана. Той десь приблизно такий самий. Ловити вже не буду, бо це якийсь дурдом. Ось таке у нас зважування сьогодні щось не дуже вдале.